Мир дійсно може бути забезпечений лише тоді, коли Росія втратить ікла, тобто перестане бути агресивною державою, яка, теперішнього типу. А оскільки географію ми не обдуримо, то після війни та Росія, яка буде, вона має бути слабшою за себе теперішню. Все-таки освіта дає серйозний результат. Через школу пройшли десятки мільйонів українських дітей, вони поступово живуть в системі українських координат. Читання формулює зовсім інші нейронні зв'язки і дає можливість побачити широкі контексти, чого ти в відеоматеріалі навіть в довгому не побачиш. Вахтанг Кіпіані, сержант, військовослужбовець 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія». Росія протягом 30 років незалежності неодноразово посилала більш ніж чіткі сигнали, що її план, як мінімум, нас зробити такою державою, як Білорусь, тобто яка буде перебувати в повному підпорядкуванні Російської Федерації. А з другого боку, вже в 21-му році у відомій статті Путіна, яка називалась про історичну єдність росіян та українців, було послано більш ніж прозорий сигнал, який свідчив, що ми з вами вже не братські народи, а ми один народ. А якщо один народ, ми з вами будемо жити в одній державі. Це було фактично оголошення війни. Ми цей удар, на жаль, пропустили, і суспільство, і держава не були достатньо мобілізовані для того, щоб зустріти ворога озброєними. Це дуже складне питання, тому що воно об'ємне і в ньому є багато всяких підтем. Не має бути ніякої політики пам'яті, яка спрямована на ослаблення українського державного суспільного механізму чи організму. Якщо ми будемо підлаштовуватися під поляків, під угорців, під американців, під німців, під росіян, під кого завгодно, ми будемо слабшими. Тому що ніхто з цих націй під нас не підлаштовується. І тим більше в питаннях історичної пам'яті. Є мільйон прикладів, коли в сусідніх державах вулиці носять імена тих людей, які воювали між собою, але нікому не прийде в голову, там, умовно, в Румунії називати вулиці так, як було приємно угорцям, а в Угорщині так, як приємно словакам. Тому ми називаємо вулиці, ми шануємо, ми пишемо, ми знімаємо, ми глорифікуємо, тобто називаємо вулиці, пам'ятники, університети іменами людей, які для нас важливі, які нам здаються частинами нашої сили. І ми з повагою ставимося до того, що у поляків комплект імен, явищ, подій інший. Ну, то очевидно, що ми не маємо давати їм підстави думати, що, натиснувши на українську владу, ми маємо підлаштуватися під їхнє уявлення того, яким має бути історична політика. Тому я за співпрацю, наприклад, з польською державою, але сфера історичної пам'яті у кожної держави має бути своя.
Мир дійсно може бути забезпечений лише тоді, коли Росія втратить ікла, тобто перестане бути агресивною державою, яка, ну, теперішнього типу. А оскільки саме народження, зачаття російської держави відбувалося в умовах постійних воєн проти всіх сусідів і інкорпорування, включення їх до свого складу, це означає, що неагресивною буде та держава, яка буде нездатна проводити такі війни з огляду на те, що в неї буде бракувати ресурсів. І тому одним з наслідків війни, ідеальних для України, була б втрата Росією спроможності проводити ці війни, тому що в неї буде а) свої внутрішні проблеми, б) в неї будуть економічні неможливості таку війну, бо це дуже інтенсивна війна, вона дуже дорого коштує. От вчора був там ракетний удар, сукупна вартість ракет під мільярд доларів. Уявіть собі, мільярд доларів в один день вилетів в трубу. Тому, відповідно, треба зрозуміти, що так довго війни вестись не можуть. І наша мрія про розпад Росії – це ще й, знаєте, певною мірою історичний досвід. Росія, попри те, що казала, що вона ніколи не може розпастись, вона двічі в ХХ столітті розпадалась. Перший раз в 1918 році, коли від неї відбрунькувалась Фінляндія, Польща, держави Балтії, зрештою Україна, Грузія і так далі. Частину потім території росіяни назад взяли, але частина залишилась незалежними. А другий раз в 1991 році, коли СССР розпався, а СССР і був російською державою. Попри те, що там дружба народів, якась формальне членство України і Білорусі в ООН, всі розуміли, що це просто окуповані території. І тобто на наших очах відбулося два розпаду Росії. Тому третій, там, четвертий може бути, просто треба працювати в цьому напрямку. Зусиль однієї України буде недостатньо. Поки що інші країни мало хочуть, так би мовити, в цьому брати участь, але життя покаже. Я думаю, що раніше українці з різних регіонів України по-різному дивилися на історію. Першою точкою, де погляд із заходу, сходу, півдня, півночі і так далі став єдиним, це тема Голодомору. Це було непросто, над Ющенком кепкували, та заперечували, казали, що не на часі, там, і так далі, і так далі. Але минуло кілька років, і ми бачимо, є повний консенсус, понад 90% в усіх регіонах України, і там, де був Голодомор, і там, де Голодомору не було, вважають, що це великий злочин, це геноцидна акція російського імперіалізму комуністичного. Тобто це свідчення того, що можна знаходити такі рішення. Щодо, наприклад, Другої світової війни, донедавна не було консенсусу. Одні казали, що там упівці наші герої, а інші казали, що то якісь там буржуазні націоналісти і так далі. Але оця війна, наприклад, на мій погляд, зняла цю проблему, і якщо нам соціологія зараз показує вже понад 50 чи 60% підтримки і розуміння того, що українські націоналісти – це були патріоти України, які воювали за волю України. Тобто поступово це відбувається. Плюс шкільний підручник.
Тобто, все-таки освіта дає серйозний результат. Через школу пройшли десятки мільйонів українських дітей, вони поступово живуть в системі українських координат, а в цих координатах нема там, грубо кажучи, Петра Первого, але є Мазепа, там нема більшовика там, чи есера Муравйова, а є Крути, ну і так далі, і так далі. Тому я думаю, що ситуація не є поганою, і поступово ми приходимо до спільного бачення і харків'янами, там, і мешканцям Франківська, наприклад, більшості історичних фігур, які мають, ну, загальнонаціональне значення. Я не так добре знаю історію інших народів, щоб казати, що це там типово чи не типово, оці сварки, розбрат і так далі. Але свої уроки треба вчити. Там, де українці між собою чубились, завжди приходив москаль. От відповідно, треба пробувати вивчити уроки. І якщо в 18-20 роках частина українського суспільства була там за Петлюру, частина була за гетьмана, частина була за більшовиків, то зрештою і перші, і другі, і треті, якщо не вийшли в еміграцію, не розсіяні були по світу, то загинули під час голоду. Тому це вже не так актуально, насправді, <laughs> був би Петлюра чи Болбочан, там, чи Скоропадський, це вже не так актуально було б, але це була б українська держава. От, відповідно, цей урок треба вивчити назавжди. Я думаю, що ми маємо писати українську історію як національну історію, але частково вписувати її в глобальний наратив, тому що ми не з космосу тут з'явилися, біля нас були реальні сусіди, відбувалися певні історичні процеси, відкриття Америки, вигадання там колеса, там дві світові війни в ХХ столітті, ковід, ну тобто всі ці процеси, все це є частина світової історії. Тобто написати книжку про глобус України можна, але це неефективно, тому що, ну, професор Грицак написав, там, намагався вписати історію України в глобальний контекст. Це одна зі спроб, може бути краще і більше різних підходів може бути. Але треба, головне, не боятися дивитися на Україну через призми інших процесів, які відбувалися. Ну, тобто це творча робота, бо, звичайно, традиційніше, простіше написати там від антів там, чи там, від Русі і до Кравчука, ну, умовно кажучи. Але ж можуть бути інші перспективи. І багато істориків, до речі, працюють, то треба сказати, що вписуючи Україну в контекст польсько-литовських там держав і так далі, хтось в османський і кримсько-татарський чинник вписує, ну і так далі. Тобто, в принципі, таких робіт доволі багато. Іншими словами, чи може людина обрати собі ідентичність? Може. Мільйон прикладів. Не знаю, від Петра Могили там, до наших днів. Тому не обов'язково народитися українцем, але бажано було б, якщо ти живеш в Україні, пов'язуєш своє життя з цією країною, з цим народом, з цією землею, з цією Колись американець з індіанським корінням Джеймс Мейс, він історик Голодомору, він сказав, що в моїх жилах тече українська кров. Але чому він це сказав? Він сильно захворів, йому переливали кров у Києві. Тобто він фізично отримав порцію української крові. Ну, він американець, але він був українським патріотом і дослідником, який відкрив світу саме трагедію голоду. Тому не обов'язково от проходити оцей складний шлях з переливанням крові, це можна зробити простіше, просто впустивши в себе історію цього краю, любов до нього. От, бо є маса прикладів, мільйон прикладів, навіть в нинішній війні, коли безліч наших убивць з питомо українськими прізвищами, там, ну, на Енко, на Ук, Юк, знищують, стріляють, пускають ракети з кораблів чи човнів, з літаків Ту, колабораціоністів з українськими прізвищами, які з діда-прадіда були, напевно, українського походження, а вони обрали російську ідентичність або бажання служити чи за гроші, чи за владу для російського царя. Тому, а є маса протилежних прикладів. Але з другого боку, чи з третього, чи з останнього боку, це Україна, і вона має бути Україною. То попри те, що там якийсь грузин, чи якийсь єврей, чи якийсь росіянин, чи якийсь американець, чи хтось ще приймає українську ідентичність, бажано, <laughs> щоб більшість українців зберігали свою ідентичність. І не по зову крові, і не по зові мови, ну, хоча мова – це, безсумнівно, дуже важливий елемент нашої ідентичності, а тільки тому, що вони українці. Тобто я знаю безліч людей різного походження, ну, але абсолютна більшість людей, які навколо нас українці. Тому, звичайно, ця розмова має бути в першу чергу до українців. Чому ви не зберігаєте вірність землі, предкам, крові, про яку ви говорите? Ну, я там не мислю такими категоріями, але мені здається, що важлива апеляція в першу чергу до тих, хто з діда-прадіда не забуває, що він козацького роду. Я б не хотів, щоб війна стала природнім світом для України, тому що війна – це смерть людей. Ну, тобто про це можна говорити як про концепцію, але тоді ви маєте стати воїном і стати, хтось сказав з поетів, що який ти поет, якщо ти не був на війні. Як можна розмірковувати про філософію майбутнього, про війну як природній стан, якщо ти не воїн? Тому мені здається, що важливо, що, звичайно, війну треба закінчувати. Бо вже зараз на цій війні загинуло тисячі і тисячі дуже талановитих людей в різних сферах. Хтось талановитий слюсар, хтось талановитий артист, хтось талановитий історик, хтось талановитий комп'ютерний дизайнер. І їх не повернути. Тому війна не призводить до кращого, вона вбиває реально різних людей, як кажуть, кращих це не так. І гірших теж вбиває. Бо куля, набій або там снаряд вони не вибирають. Але важливо те, що Всі ці жертви, вони мають привести до того, що ми колись маємо зупинити небезпеку російського впливу, російського імперіалізму для нас. І оскільки географію ми не обдуримо, то після війни та Росія, яка буде, вона має бути слабшою за себе теперішню, щоб вона не мала достатню кількість ікл та зубів, щоб нападати не тільки на Україну, але для нас важливо. Тому це питання спроможності вижити, хоча небезпека певний час ще буде. Я погоджуся з цією тезою більше про молоду державу, ніж про молоду націю, тому що нація – це продукт 19 століття. Попри те, що там всім хочеться бути там поглибше і так далі, але сучасні нації в Європі, не тільки в Україні, італійці, німці, там багато інших націй народжуються реально в 19 столітті. Але щодо молодої держави 100%, тому що першою українською державою сучасного типу це була Українська Народна Республіка. А це була і Західна Українська Народна Республіка. Це 1918 рік фактично. І одна, і друга проіснувала, ну так, лічені місяці протягом 3 років, але все одно це були втрата столиці, повернення, втрата і так далі. Тому держава справді молода. Країна не молода, нація, ну, в широкому контексті не молода. В жилах українців тече кров там і скіфська, і печенізька, і половецька, і козацька, і єврейська, і там і якась інша, інша, інша. Але це все додержавний період. Тобто до 1918 року держави, як ми її собі уявляємо, з кордонами, з фінансовою системою, з правопорядком, там, з тюрмами, з культурною політикою, не було. От просто це була російська держава або австрійська держава, бо навіть Гетьманщина – це специфічний тип держави, середньовічної держави, так, але це не та держава, яка Мазепа не мислив категоріями українці і росіяни. Хмельницький так не мислив. Він знав, що московит – це не козак, але він легко міг підписати угоду, бо це давало йому можливості для свого способу уявлення, як розвивати цю територію. Тому нема ніякого приниження казати, що ми молода держава, бо, зрештою, перерва між 20-м роком і 91-м – це було 70 років. А цей час була не наша держава. Є критика, там полеміка навколо, чи була УССР українською державою, є історики, які кажуть так, є історики, які кажуть ні. Але де-факто ми прийшли до того, що нам в 91-му, на відміну від поляків, не просто треба обрати на виборах, раніше були комуністи, а поляки обрали антикомуністів. І далі існувала Польська Республіка. Ми мусили поміняти фактично всю еліту, ми це зробили не повністю, і тому таким крок вперед, два кроки назад, два кроки вперед, крок назад, ми рухаємось до теперішнього. Тому це означає, що все-таки ми доволі молода демократія, молода нація і молода держава. Ну, тому що в Англії там, чи в Франції, чи в Нідерландах подібних проблем нема. Хоча і Нідерланди воювали з сусідами, і Німеччина з Францією просто донедавно вбивали один одного. Але вони це пережили, і в них вже той ступінь і демократії, і свободи, і державності, який, ну, не дає їм, власне, такої небезпеки, яка є в нас.
Треба, в принципі, багато читати. Тобто, звичайно, зараз час аудіовізуальних матеріалів, треба подивитися короткі відео. Це важливо і це добре, але читання формулює зовсім інші нейронні зв'язки і дає можливість побачити широкі контексти, чого ти в відеоматеріалі навіть в довгому не побачиш. Тому треба, особливо той, хто хоче дослідницькою роботою в різних сферах, в літературі, там, чи в історії, чи в фізиці, чи в будь-якій сфері займатися, то треба багато читати. А оскільки зараз пропозиція книжок набагато перевищує можливості їх прочитати, треба читати рекомендації, чути ці рекомендації, пробувати. І я, наприклад, майже не читаю художню літературу, на жаль. Але я читаю багато, принаймні передивляюсь збірників, документів, монографій, істориків різних, з різних сфер, які мені дають можливість побачити широку картинку. Я можу не знати нюансів в певній темі, але я принаймні розумію, що за чим відбувалося, і приблизно розуміти логіку подій. Тому студент, якщо хоче в цьому розбиратись, а в принципі мусить в чомусь розбиратись, то він має приблизно такою спочатку осягнути широку рамку, і потім будуть теми, в яких він буде дуже зацікавлений, чи це буде історія кулінарії, чи це буде історія військової справи, чи це буде історія держави, чи це буде історія там проституції. Ну, будь-яка тема, яка людину зацікавить, може бути глибоко досліджена, людина буде найкращим в Івано-Франківську спеціалістом от з даної теми. І тоді у людини з'являється додаткова вартість, і він і на ринку праці, якщо це широка тема, всім потрібна, або через те, що він знає різні мови, бо читає книжки різними мовами, він буде себе краще почувати, бо зрештою реальне життя, воно полягає в тому, що треба знайти можливості для самореалізації. І це все це читання і так далі, для того, щоб розуміти історію, або розуміти літературу, або розуміти право, а потім це застосовувати в реальному житті, а не заради чистого задоволення, хоча на пенсії можна подумати, але це ще далеко.